Всім, хто слухає тут нас. Добрий день нашій славній Україні. Шановні гості, ми вітаємо вас. Добрий день вам, добрі люди. Щиро просим до господи. Раді вас у нас вітати, щастя та добра бажати. Сьогодні свято, конкурс нині. Сьогодні в нас учнівство тут. Хай в цьому залі радість лине, веселі ігри всіх вас ждуть. Тож на них ви подивіться і весело посміхніться, що завітали в добрий час до нас команди. Дев'ятий клас «Україночка». Прошу привітати вас. Та восьмий А клас «Юні фантазери». Дякую. Компетентність – це журі в оцінці талантів. Результат в серйозній грі – стійкість, толерантність. Тож бажаємо журі справедливості, фортуни, Феміди, щоб у сьогоднішньому К В К визначився справжній лідер. У нас сьогодні будуть вас журувати учні десятого класу Шевчук Оленка. Правильна чітка вимова, кмітливість, винахідливість, організаторські здібності, етика і естетика. Дев'ятий А клас перші, дев'ятий клас перші, восьмий А другий. Добре буде?
Ми команда дев'ятого класу Україночка. Наш девіз Українки ти і я. Українці вся рідня. Шити, прясти, вишивати, смачну їжу готувати, ще й співати, танцювати, К В К веселий грати.
Лише у нас на Україні росте калина при долині, вона джерельна з небом синім. Лише у нас, лише у нас на Україні росте калина при долині, вона джерельна з небом синім. Лише у нас на Україні.
Заграй, музику, грай, мою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов Мене в тебе більше за все небо, це моя
Ми команда дев'ятого класу Україночка! Наш девіз: ні кроку назад, ні кроку на місці, а тільки вперед, вперед і вперед.
Володя, Володя, Ленті, включи трохи. З телефоном граєш? Ти з телефоном граєш? Ти з телефоном граєш? Побігти мене туди. Та нас так я
Юні.
Найкмітливіші, інтелекте... ін- інтелектуальні.
Артистичні.
Азартні, незабутні, Артистичні, загадкові.
Талановиті. Енергійні.
Розумні.
І
Загадки пов'язані з інструментами, матеріалами, предметами, які використовуються на уроках трудового навчання. Зауважте, не тільки обслуговуючої праці, але й технічної праці, тобто для хлопчиків. Для того, щоб вам було краще думати, я вам кажу, скільки букв у тому слові. Зрозуміли? Якщо ви знаєте відповідь, пишете відповідь. Якщо ви не знаєте правильну відповідь, ставите прочерк. Кожен матеріалів та їх властивостей називається сімнадцять букв. Один називається наука сімнадцять букв.
Ми з вами вчили тканину, будову тканин. А як називається та наука, яка вчить? П'ять секунд на обдумування. Із спиляного та очищеного від кори гілок стовбура дерева. Вісім букв. Матеріал отриманий із спиляного та очищеного від кори гілок стовбура дерева. Вісім букв. Вісім букв. Вісім букв. Третє. Готові? Третє. Один із конструкційних матеріалів з дерева. Ним зроблять верхню обивку тирсоплити. Чотири букви. Вирізані з паперу кресленики деталей, по них обмальовують деталі для викроювання. От я вам роздаю, але то не викрійки, а щось таке маленьке, як ми з вами працювали. Шість букв на букву Ш. Ручки, ножки, голови. На букву Ш. Є? П'ятнадцяте. Частина шва між двома проколами голки. Називається шість букв на букву С. Так? Який шов, який використовують для обробки країв виробу. Ми мали деталі спіднички, що зробити? Обметати яким швом? Фізичні і розумові зусилля людини, спрямовані на виконання трудових дій. Шість букв. Буква Д.
Можете ще раз повторити?
Складова виробів, із яких виготовляють будь-якого однорідного куска матеріалу. Кажу металу, матеріалу. Сама елементарна частинка, з якої складаються всі вироби. Кому буде цікаво, потім попрацюєте. Ви готуєтеся до конкурсу. Слідуючий конкурс у нас пантоміма. Конкурс у нас розминка. Третій конкурс пантоміма. Карточки. Завдання ставлю на стіл до наших журі. Розумієте, що там написано, кличете мене. Ми вам даємо одну хвилину, ви показуєте. Правильно вгадана командою відповідь – один бал. Читай, готуйся трошечки. Читала? Зрозуміла? Ще десять секунд залишилося. Так.
Стоп. Е, Христя каже голосно, що вона казала, бо вони бояться говорити. Кажи. Крутити голубці. Правильно дитина показала? Восьмий А, один бал, третій конкурс.
Щось кругле.
Марійка ротом не говориш.
Тарілку, квадрат. Квадрат, квадрат, кругле. Кругле. Воно кругле. Його їсеш, їсеш.
Соняшник.
Збирати щось.
Соняшник.
Соняшник. Соняшник. Збирати соняшник, сушити, смажити.
Збирати соняшник. Їсти соняшник.
Смажити. Жовтий, жовтий.
Їсти соняшник.
Жовтий просто соняшник. Сирій соняшник. Сирій? Е, не, не жарити.
Я збираю соняшники. Ти збираєш соняшники.
Жарити. Росте соняшник. Росте соняшник.
Росте соняшник, ти збираєш соняшник.
Та що такого?
Показує дитина вам дуже добре. Кругле.
Збираєш.
Обнімати соняшник.
Соняшник.
Соняшник. Щось з соняшником зв'язане, так? Квіти. Квіти. Щось зв'язане. Клумба, збирати збирати квіти. Букет.
Букет.
Букет. Збирати букет, складати букет. Робити.
Складання букету. Добре.
Я покажу, показую. Плетися щось. Збирати виноград.
Збирати виноград.
Ні, збирати.
Збираєш.
Вишні. Збирати вишні.
Ні. Косточки.
Вибирати.
Ви, ви, вичищаєш кістки від вишні.
Вичищання кісточок вишень. Називається дрилювання технічно. Молодець Юля, бал.
Чотири.
І
Ізюм, пов'язане з ізюмом. Гречку перебирати. Відчищати. Перебирати гречку.
прибирання кістки від. Так, ладно. Варенням. Якщо їй бракує смаку, вона може казати дати ще. Але то не входить на шістдесят. І вона каже, яке то вид варення. Зрозуміли? Для кожної дитини, не переживайте, є окремо ложечка. Варення доброякісне, свіженьке, не зіпсоване.
Уляна, нюхай варення.
Варення ви знаєте. Куштуємо перше варення. Е, вона зразу вголос може казати, але може і підслухати.
Яблучко.
Дати ще? Так.
Нюхай спочатку. А ні, ви. Або нюхай, попробуй ще раз.
Абрикосове, так останнє?
Точно, ти впевнена?
Так.
Точно, ти впевнена?
Уляна сідає. Ні, ні. Хай дихає. Так.
Яблучне.
Вона то саме каже.
Хай собі каже, то не означає, що то правильно. Вишневе.
Давайте в інакшому порядку.
Ні, так не чесно. Смородина, то було третє, так? Ні, у мене вже смакові рецептори збиті. Одна дівчинка бере собі стільчик, будь ласка. Бере собі гачок і ниточку. Завдання. Вони мають зв'язати якнайбільше повітряний ланцюжок. Чепили гачок. Чепила Оксанка гачок. Чіпляй, будь ласка, щоб ви були в однакових умовах. Так. Я їм казала брати свої гачки, свої не... Пішли. Так. Ви шедлюєте, а ми тим часом, щоб наші гості не... Думайте ще. Ще. Газ від людини, ще. Ще. Що в хаті люди не зробили? Ще. Ні. Ні. Кажіть версії. Думайте так собі. Загальне поняття, то не фізична робота людини, павуки, але воно є завжди в хаті. Третє. Куций Степан по хаті скакав. Куций Степан по хаті скакав. На повітрі розгуляється, у печі гартувалося, запахом своїм всіх приваблює. Хто?
Пиріг.
Кажи голосно, не чую.
Пиріг.
Пиріг, тепло.
Хліб.
Хліб. Хто перший сказав хліб? Наталя казала. Наталя. В лісі народився, в лісі виріс, а в дім прийшов.
Ялина. Гриби.
Ні, не Не ялинка.
Гриби. Гриби.
Ні. Ні. Так, хто в руки не візьме, по голові б'є. Хто в руки не візьме, по голові б'є.
Електричний дріт.
Ні, ні, як він ляже.
Марійка мала показати вам. Давай, Марійка. Так, далі. Заокруглена гора. Заокруглена гора. Крупно нора. Це на персток на палець. Кусав. А коли я став старим, лиш укропом обгорів. Я любив мене й кохав, і щипав мене й кусав, а коли став старим, лиш укропом. Голосно. Гуд ні. Ні. Так, Оксана Петрівна, підпишіть, не переживайте. Мій чоловік казав, що за свято? Яка ка ве ка? Ясно, почастіше ка ве ка. Так, а Оксанка ще більше. Тобі синій забирай. Так, поставимо Оксанці п'ять балів, а тим дівчаткам три бали. Добре? Добре. Вам передали. Будь ласка. Так. Добре. Е, поки в нас ще є горішки, я ще маю пару загадок. Попрацюємо ще? Добре? Так. Об'ємні буду казати. Два брати весь вік живуть, один на одного дивляться. Два брати весь вік живуть, один на одного дивляться, а докупи не зійдуться. Це абстрактне мислення. Що росте? Бурулька. Віра працює і Віра вгадує. Бурулька. Дальше. Горобець сидить на голові. Ні. Коли сяде, коли сяде, думай, коли сидить на пам'ятнику, на пам'ятнику сяде на голову і сидить. Є, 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 є.
Ще раз це Дмитрівна, будь ласка.
Чия голова не має носа? Ви клеїте, чого ви сидите?
Клей?
Ні.
Голки, головки.
Думайте по-другому.
Головка, головки.
Ні. Носа немає, чия голова. Ні. Головка. Головка капусти.
А чому ми все робимо з червоного? То що, боже?
Чесно, або правильно подавай. Не видно і не чути, а коли заговориш про неї, то вона зразу тікає. Тиша. Є? Є. Думаємо, ви можете вже представляти модель. Зробили? Робіть.
Так. Пишеш, думаєш, як називається тканина. Внизу яка гарна сорочка там, чи плаття. Ну, ви розказуєте, що тут за ним.
Восьмий клас один бал.
Так, добре, вгадували варення.
П'ятий конкурс. Дев'ятий клас п'ять балів, восьмий клас три бали.
Це в'язання.
Третя канапка черепашки, квашений огірок, тостерний хліб, майонез, варена ковбаса і сир кетчуп.
Добре, дівчатка, дякуємо. Сідайте, будь ласка. Ти посій і доглянь пшеницю, ти вкопай і почисть криницю, волю дай, нагодуй пташину, приласкай і навчи дитину. Матінко моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна твоя.